Всім привіт! З вами StarGun, і сьогодні я вам покажу, як настроїти мікрофон. Це попросили мене зробити один глядач, зробив відео по цьому, бо йому треба настроїти. Тому ми проходимо в динаміки, нажимаємо правою кнопкою миші і устройство воспроизведения. Далі ми бачимо, заходимо в динаміки, настроїть. Це провірка. Нажимаємо провірка. Хочете подивитись? Далі. Далі готово. Далі нам потрібно нажати на запись. Мікрофон. Вибираємо. Тут можу вибрати значок, ім'я і свойства. Не обов'язково, я, наприклад, не міняв, тільки значок. У мене все так стоїть, як було. Вибираємо. Так, далі. Прослушать. Прослушать дане устройство нам не потрібно, бо я зараз спробую, воно буде вібрації різні. Устройство воспроизведения по умолчанию вибрав. Управление питанием саме краще це продолжать работу при переходе на питание от аккумулятора. Уровни. Стоїть 0 дБ, щоб було ДБ, не було там різних поміхів. Дополнительно 2 канал, 16 біт, 44 100 гіт, якось там гіц, пам'ятаю, компакт-диск. Тут монопольний режим вибираємо все. Значки окей. Мікрофон. Другий настроїв. Маємо настроїть. Також можемо міняти тут все те саме. Мікрофон 100, усиление микрофона 0 дБ. Улучшение. Не отложенный режим. Дополнительно це те саме. Окей. Лінія вход не підключено у мене. Стереомікшер відключено. Звуки. У мене стоїть як було. Тут проигрывать мелодию запуска Windows. И сейчас действие не требуется. Окей. Все, з вами був Старган. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.